Люк! Люк, ти цілий?
Ха-ха-ха! Я найщасливіша людина в світі! Тепер йому точно кінець.
Щойно він розмовляв з нами, але тепер ось дивіться. Та в нього встав.
Треба його опустити.
Бери книгу, будемо опускати.
В нього стоїть.
Ви його туди притягли.
Це нещасний випадок.
Ви і вашу вбога душу тягніть його назад! І щоб був цілий! Затямив? Інакше я просто трахну тебе, Девіде. Витрахаю тебе так, як ніхто ніколи не трахав. Я доступно пояснив тобі.
Так.
От ви ж пілот, так? Кажуть, ви стюардес трахаєте.
Траплялося.
А це навіщо?
Хтось може мені допомогти? Якщо ми не привеземо тіло, поки воно не втратило товарний вигляд, той псих нас повбиває, так?
Цілком імовірно.
Хлопці, у вас проблеми? Може, зробимо це втрьох? Вона теж збоченка.
В мене немає упереджень.
Усе буде гаразд, у нас усе під контролем.
Він їде!
Ми випадково дещо залишили у вас в багажнику. Це скриня.
Схожа на пеніс.
Ваш друг у скрині, що має форму пеніса?
Пеніса. Як пеніс.
Я зараз представлю вас мамі. Hello.
Що це за...
Тихо! Ви що робите, збочинці? Тобі подобаються австралійки?
Так, але молодший. <laughs>
Наш єдиний шанс потрапити додому залежить від того, чи трахнеш ти цю бабусю.
О, о, соски не чіпай. Можна без ляпасів.
Давай відійдемо подалі.
А?
Не треба було погоджуватись на промову.
На, затягнись і просто розслабся.
Нічого собі мене накрило. Ми з Люком були найкращими друзями багато-багато років. З усіх, кого я знав, він мав найбільший член.
Що таке?
Серце. Я хотів сказати найбільше серце.